Ні, бо я його шипанув задом.
Вперед піде і оцей, бачиш,
Руль вправо, виверни від вперед туди.
Право сюди, як він стане трактором сюди, він потягне. Легенько, легенько. Навіть той чорний.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я інспектор патрульної поліції, виконавчий сто викликав.
Хто викликав?
Що? Е, що у вас? Далі не можна.
Я в машину
Ланцюг назад і...
Ні, ви оформите.
Ви визнаєте, що не
Ну, фактично, як сказати, от, вони машину постійно ставлять. З тої сторони машина, з тої машина, з ними постійно проблема.
Ну, справа в тому, е, ну, я так розумію, ви рухалися заднім ходом, так?
Ну, фактично, ні, ні, я їхав вперед, але, ну, фактично зачепив я, але я не мав тут куди діватися, тому що вони ставляли машину. Але вони постійно ставлять під машину. Я вже не раз приходив, робив зауваження.
Е, зрозуміло, це стосовно цього, це моє уточнення. Е,
Ну так, вона моя, тому що я рухався, їхня машина стояла.
так, автомобіль даний стояв.
Так.
Ваш автомобіль рухався, тобто ви здійснили зіткнення з автомобілем, що стоїть, правильно розумію?
Так. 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 Так.
Добре. Е, ви здійснювали рух заднім ходом.
Ні, я вперед їхав. Я вперед їхав, але трішки машина скотилася назад.
Е,
Як заднім ходом?
скотились назад, тобто, ну як скотились?
Е, коли я рушав вже під горою, вона скотилася назад.
Ну, типу, грубо говоря, заднім ходом ви їхали просто назад, типу, вкотилися назад, заглохло
Вона заглохла, так?
Та, машина заглохла мені, і я трішки
ти.
Заглохло.
скотився назад.
Ви скотились назад, добре.
Так.
Е,
Ну там буквально от десь.
ну, але ви, ну, тобто ви розумієте послідовність дій. Ви здійснили зіткнення з автомобілем, що стоїть, правильно? Ну, тобто ви, ви розумієте, що ви ну, не праві в цій ситуації?
Ну, фактично так.
Е, ми зараз вивчимо ще по, по документах, чи все нормально, у вас є страхівка.
Угу.
Ага, ну, машину. Е, дивись.
Є е, водій, хто є?
Є, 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 є.
Є, є.
Е, чуєш, е, цей, е, можливо, взяти, але ну, зараз, зараз, зараз вони тут подумають, але він зможе в машину, ну, там за документами.
Що поранив?
Е,
Там йому нереально просто залізти в тут, щоб цю страховку взяти.
Поясни за єврокомісара. Е, добре, я, ну, зараз поясним.
Дзеркало.
Будеш бачити.
Ну, ну фактично оплачує страхування, то що оплачує штраф.
Так, але...
Ну як це відійде? Ну, як це?
Якщо я зараз виплачую
Я не знаю.
Ще таке питання,
Просто. Машина стоїть, і що там нормально, просто там зеркало максимально в цей е, стекло. Ну, тобто машина вперлася в стекло. Я просто якщо зараз будемо, ну, типу, ми напишемо протокол. Якщо машина буде там, чи ножем, авто буде здавати назад чи вперед, щоб не трісло стекло.
Так.
Тоді просто потрібно забезпечити все оформлення, розумієте? Тому що, от гляньте, я зараз розумієте, ну, розумієте?
Д Т П.
Я вам покажу. Бачите, як стекло тріснуло? Одне стекло, одне друге. Розумієте, що там не це.
Ну і зеркало було зложене.
Якщо, щоб не трісло. Якщо трісне стекло, відповідно треба буде ще стекло ставити.
Він не заводиться.
З того боку теж був автомобіль?
Так.
Я не знаю, це так?
Ну, що з того, що був, як він, він проїхав, він вже таки проїхав, він заглох і, і не заводить.
Та добре, я думаю, як він від'їде.
Після того, що треба викликати або якусь, ну, грузовика, щоб його тягнути.
А вперед.
Він не може, блядь, просто там ззаді мені на так само. Я не щоб я дав його назад, то він що не сідає.
Ну, по суті, колеса викручені в ту сторону.
Але, але він так треба, щоб хтось тримав, повітря нема.
Він якщо піде сюди назад, то воно...
Так качай.
Він не заводить.
Не заводить.
Я не.
Поймал пидора. Пидора, вот это пидор.
А, захерачил почту, да?
А, так это почта пидорас, так и меня.
Да.
Я, я доволен, что их засадали. Я вызвал, вызвал полицию, они не хотели вызвать. Я вызвал
А, да не, ну, конечно.
Ну а что будет мне под лохом?
Да. <laughs> Ну да, напрягает, короче, тебя, да? Ну так давай их отсюда нахуй выселим вообще.
Я, я сейчас... А вони не можуть роз'їхатися. А я знаю, как разъехаться.
Да,
Я сейчас скажу за информацию пятьсот гривен.
не, ну само собой.
Плюс даю технические условия.
<laughs>
Даю колодку, а он, он, знаешь, у него проблема, он э, глохнет. И он сейчас, ему надо чуть отъехать и заблокировать машину. Он не может тормозить.
Ему нахуй отодвинуть сейчас.
Да, он не может тормозить. А это за тобой?
Не, понятно.
Да? Нет.
Можна з вами нарешті познайомитись? Добрий вечір.
Добрий вечір. А хто це?
Ви мене не знаєте?
Ні.
Я ваша сусідка, яка мене не знає.
Ой, блин, дуже приємно.
Серйозно?
Взаємно.
А звідки?
Сколько мы не виделись, зачем мы встретились, да?
А з якої квартири?
З якої квартири, що вам сказати?
Це.
Ні, того я вже вам не скажу.
Ну чё так?
А чо?
Та я думаю, ви запросто
Да и так увидимся, и так
А звідки мене
дізнаєтесь.
узнаем, конечно.
знаєте?
Можем узнать.
Та й- скільки, може, моїх фотографій у вас є?
З яких фотографій?
Тих, які ви так ні- нібито скритно фотографуєте.
А я не скритно, я, я відкрито знімаю.
Ну, бачите, тут знаєте, які?
А, а, а про що мова йде? Я нагадаю, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, то нічого, наступний раз, коли побачиш, фотографуєте, я вам нагадаю.
Он а, а- оттуда, да? Он наблюдает, блин, напарник, да?
А, звідти? Ні?
Ні, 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 тому до того віконечка, ви коли стоїте, коли біля під'їзду, коли я проходжу, як вас звати? Як вас звертати, ви навіть не знаєте?
А, ну я власне, я тебе не...
Пан Роман чи як?
Ну, не важно, це таємниця, персональні дані.
А, ну як хочете, я просто хотіла до вас.
А про що мова? А так що про що мова йде? Де я знімаю, коли я знімав?
Ну, я не пам'ятаю, я вам точної дати не назову.
А ти живеш напроти чи що?
Так?
Отим наверху?
Ні. Ви знаєте прекрасно, де я живу.
Я уже знаю, я уже знаю.
Та я не пам'ятаю. Де?
Ви знаєте, де?
Да, я знаю.
Та я не можу пізнати, я не...
Я тебе потом все как бы объясню.
Да.
Нічого, я вам.
Ні, другий номер може.
Так, другий номер, бачите.
Офіцер?
Так?
Та, та ти свій чоловік, що ти тут па, полі...
Ну, бачите.
устраюєш себе? Так і кажи, що ти. То твої колеги?
Ну, ви ж знаєте, що це мої колеги?
Да? Да, конечно.
Так, дай я виключу запис.